Мікрофон?
Ну, поки ти мовчиш, то ні.
Я нічого не чую.
Як ти говориш, то ніби щось переривається, але поки не мішає.
А, то нормально.
Заходь, я поки відійду.
Та, в принципі, раніше не особо то й мішав.
Мгм, мгм. Так. Зайшов. <clears throat> Всіма вашими аркадами, бля.
Блять. Пап крашнувся, це що за новий прикол?
Ну, а, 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 а.
Якось не смішно, ніби. Чи що?
Нажимай.
Е, так крашнувся паб. Не можу.
А, ти, конечно, лошара в тому плані, що ти собі не докупив планки ОЗУ. Тепер ти їх собі довго не купиш. <laughs>
Ну, блять, знаєш. Якби у мене зараз було еф пі ес шістдесят постійно, тоді да, я був би лохом.
Може, тебе є просадки, коли ти ж не знаєш, як відчувається те, коли не хватає ОЗУ.
Я знаю, що мене поки що плюс-мінус достатньо плавності.
Угу. Ну, типу, якийсь там, щоб був якийсь мікрофріз, чи щось таке, тебе буває таке, чи ні, коли граєш?
Та буває, ну не знаю.
Ну, типа, ну, типа, ну, типа, щоб е, за- ігра там дьорнулася десь на третину секунди, типа, замерзла, щось таке там, чи на пів секунди.
Чи це відійшло?
А що є, значить не хватає. Бо мене такого взагалі немає. Мене коли є якісь лаги, типа, то вони просто такі мікро, знаєш, незамітні.
Ну, у мене, коли я граю, загружено дванадцять плюс-мінус гігабайт.
Ну, мало, то це мало.
У мене, тобто, типа, аля запас є.
Ну, типа, да, вроді є.
А в крайній випадку, певно, можна розширення трошки зменшити, типу, до просто Full H D.
Я хз.
Так, мабуть, розширення ж це на відео.
А це вже тоді питання не до Озухи.
Ну, це ж на відеопам'ять впливає.
А, ну ладно.
Ну, звука на розширення не впливає. Дуже коли не вистачає відеопам'яті, тоді воно все падає на ОЗУ. А так, якщо гра хаває п'ять гігабайт пам'яті, то тебе на відюсі шість, то озуха не чіпляється.
У мене на відюсі вісім.
Тебе вісім. То тебе хватає на відюсі. Даже на ультрах паб хаває.
А Озуха навіть інколи може і вісім, і сім видати.
Відеопам'ять ти маєш на увазі деколи до восьми.
Там ж буває, що показує, що грузить вісім, вісім плюс.
А тебе, тебе, які, тебе які текстури стоять?
вісім і два, вісім і три. Низькі, по-моєму.
То це через стрім може бути. Але воно тебе просто резервує, понімаєш? Сама гра, вона не хаває скільки.
<laughs> Я знаю, ну виглядає це епічно.
Я, я, ні. Не виглядає смішно, просто все просто так працює, ну, двіжок гри. Я дивився на ультрах, челік, типу, запускав чотири ка, знаєш, в Ютубі виложував.
Мгм.
Нову відюху, типу, тестував, і скільки еф пі ес, то він ставив максимальні ультри, і в нього гра в чотири ка хавала тільки дев'ять гігабайт відеопам'яті. Це в чотири ка на ультрах. Тільки дев'ять. Типу, то що говорить? Має хватати.
В принципі, да.
На чотири ка хаває, я тобі скажу, в два, два рази більше, ніж Full ейч ді.
А там же може.
Два рази.
Типа, може там же питання до цього, до швидкості пам'яті.
Не до швидкості, це просто резервує. Воно...
Не, я типа маю на увазі, що може бути вісім гігабайт, типа, хірової пам'яті, вісім гігабайт нової, типа, якоїсь більш високочастотної.
Ну, тебе шина, тебе шина ніби широка, тебе двісті п'ятдесят шість біт. О, блядь, зависло нахуй. Здівся. Вилетіла гра, краш.
<laughs> Мені здається, Вань, тебе озу не хватає.
<laughs>
Краш.
Мабуть, да.
Да це, походу, може, це з пабом щось сьогодні?
<laughs> Може бути.
Ну, мене краша взагалі не було, не, не знаю, коли в мене був краш останній раз.
У мене теж давно не було краша.
Прикольно.
А виходь, ідемо і пушим, бля.
Те, блядь, мене їбало розбите, таке ж ідем пушим.
Я не зм... Я не зможу зайти, да? В катку.
Ти в Аркаді є.
Ем, я нікого не бачу.
Угу, попробую зараз.
Ти ж ФКшне, але є. Вони, Сережа, у нас на респі, походу.
Бачу, там хуліган є. Ти.
А мені не пропонує зайти.
А, тебе вже викинуло. От сука.
А на баркаду не заход, не закидає, бля.
Що, вийдем?
Давайте, яка різниця?
Що?
Виходьте, заново зайдемо.
Угу.
Якраз хедшота последньому прописав <laughs> здалека. Але за угол летить, то капець.
Угу.
Бля.
Може, поки голову цілюсь.
Прикольно вилітає.
Ну що, <laughs> виходить, я наступний, да?
Да.
<laughs>
Раз хотів сказати. Ммм, ну, до речі, може зараз закинемо ту саму аркаду.
А мене за просто не закине.
Бо там якраз мінус два і було місце вільне. Ні, не закинемо.
Ні, не закинуло.
Курва.
Так, але тут я юмпа беру, тут так, я дебіл.
Ой, як громко, бля, зараз буду, буду глохнуть.
Так, тут всім.
Зараз.
Це поставив сорок відсотків зглушення.
Це пиздець.
Не забувай. А тут навіть просто коли ти клацаєш щось, то воно голосне дуже сильно. Вибираєш пушку. Блін.
Коли коли голова болить, о. А коли ще П М С, о.
Ага, і ти ще після будуна.
Угу. І після родів.
<laughs>
<laughs> Але П М С дуже трошки.
Мабуть.
Цікаво, а коли у жінок з'являється перші місяці після родів? Ніколи цим питанням не задавався.
Через два-три місяці.
Це, це ти точно знаєш?
Да, мені, мені доложили.
Я собі.
Так. Я.
Бля.
І гандон придумав цього пола. Просто ще той гандон. Перше вбивство, блін.
Довго й глушака летить файно.
ВХшна морда, я в кущика сховався, він не побачив. В кущиках.
А вбив лоха. Мені здається, на суспільні тіммейти якісь стараються. Я ж сьогодні зонку був, що не
О, тут так, якісь.
То Давай.
Що
Я не поняв. А,
Все звук мене, блядь, просто ви- виносить.
блять.
А. Ну, пошли.
Йобський звук.
Наші калоші, бляха.
Як мене зажали?
Два. А звідки він нас положив? Ніхрена не видно. двадцять три, тридцять шість левели вже посиділи.
Краш.
Клас.
Знову зуха.